Алея слави у Недобоївцях, що згадують рідні та знайомі про загиблих захисників. Ремонт на Вірменській у Чернівцях. Чому міська рада розірвала договір з підрядником? Буковина у жалобі. У Чернівецькій області попрощалися із захисником, який поклав життя у боротьбі з російськими окупантами. Сержанту Степану Данилюку останню шану віддали сьогодні у селі Валява. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У Недобоївцях відкрили алею пам'яті полеглим героям.
Ротар Валерій Іванович. Дергач Леонід Валентинович.
Станіслав Макайда з дитинства був енергійним та спортивним. З юних років займався волейболом, який був для нього не просто грою, а усім його життям, кажуть рідні. У січні 2023 року вступив до лав ЗСУ, а в лютому захищав батьківщину на Бахмутському напрямку. На річницю війни загинув під час бойового завдання під селом Побєда.
Нема Стаса, і якийсь такий смуток в житті в нас і залишився, тому що Стас був такий зарядний. В нашій сім'ї це більш такий заводіло, це наш Стас. Такий він для нас і залишиться і запам'ятається веселим, добрим, щирим, всім любив допомогти, любив дружити і дружив з усіма, тому й мав дуже багато друзів.
Знайомі кажуть, Стас в їхній пам'яті назавжди залишиться позитивною і світлою людиною.
Ну, найперше, це Стасік завжди був дуже веселий. Можна сказати, він був душа компанії, бо ми дуже багато часу проводили, коли їхали грати з духовим оркестром. Багато були в таборах і, можна сказати, він завжди знаходив собі компанію. Будь-яку минуту міг прийти тобі на допомогу. Також дуже любив свою сім'ю і таким він запам'ятався.
Ігор Мацкуляк пішов захищати нашу країну в 2014 році. У цьому ж році отримав бойове поранення в Луганському аеропорту, після якого 8 років лікувався. Та в 2021 році помер. Дружина Ігоря розповідає, він був люблячим батьком та хорошою людиною.
Ігор був дуже хорошим чоловіком, батьком для своїх хлопчиків. Він запам'ятався дуже хорошим, добрим. Дуже хотів, щоб хлопці жили в мирній країні, щоб не було війни. Дуже хотів вилікувати, дуже хотілося, щоб всі його пам'ятали.
Алею слави відкрили, аби пам'ять про полеглих захисників Недобоївської територіальної громади жила вічно.
Молоді хлопці, які, не жаліючи свого життя, не зважаючи ні на що, вони зразу вирішили, що вони мають бути захисниками як своєї громади, своєї сім'ї, так всієї України. Кожен з них, якого ми бачимо на цій алеї, Він пожертвував всім, що є. Саме основне – це було життя. Життя поклав на вівтар за незалежність, за територіальну цілісність нашої України.
Зробити алею планували ще у 2016 році, коли загинув перший захисник із Недобоївців. Але вдалося реалізувати цю ідею лише зараз.
Хочу, щоб родина завжди пам'ятала своїх героїв. Ми родину шануємо. І не тільки родина, а вся наша громада пам'ятала наших героїв. Це все наші сини і дочки, які поклали своє життя за нашу неньку Україну.
Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Перевіряють вентиляційні та димові канали. У містосервісі закликають чернівчан подбати про чисте повітря в оселі.
Як бачите, вже один, полтора вже, 1,7.
Ось так спеціальним пристроєм фахівці містосервісу вимірюють наявність тяги та швидкість повітря у вентиляційному каналі. Пояснюють, за норму рахують показник від 2 і більше. Якщо ж цифра нижча, беруться за прочистку вентиляції.
Тоді починаємо, щось є там. Або може бути паутина, або може якась бумажка впала. З цього каналу ми витягнули, бачите, що це є плівка. Такі дві обмотки плівки. Це вони, бачите, видать, вони засунули туди, тому що було прохладно зимою.
Фахівці зізнаються, таких цікавинок із шахт дістають чимало.
Ми знаходимо в каналах чудові речі, якісь вати, якісь бутилки, банки, все, що завгодно. Ще є з моменту будівництва залишають. Вже там десь років 50 той мусор є, знаходимо просто чудові речі. Це може бути голуби, це може бути стара арматура, це може бути скидали будівельне сміття. Значить, це приводить до порушення роботи вентиляційної системи будинку.
У своєму арсеналі комунальники мають сучасні прилади, які полегшують роботу. Так ендоскоп дає змогу побачити проблему зсередини.
Бачимо причину, чому нема тяги.
Почему?
Там показує або голуб, або кирпич. Знаєте, все показує, тут бачимо, що там твориться. А цими палками соєдняємо до 20 метрів, до скільки треба.
Скажите, как скручивать?
Ми їх знаходимо таке, що є.
Наоборот.
От і це ми закручуємо і достаємо аж до криші.
Димові та вентиляційні канали прочищають не лише з квартир. За потреби спеціальною гирею з покрівлі чистять і загальну шахту будинку. Комунальники додають, мешканці не завжди розуміють, що це треба робити, але сумлінних таки більше.
Бо є, звісно, забивається. Газ, як пропускає, то можна вчадіти. Будемо замінювати решітку.
Такі роботи комунальників планові. Вже встигли прочистити вентиляцію понад 300 багатоповерхівках. До кінця року мають прочистити ще майже сотню будинків. Перевіряють не лише ті, що обслуговують. Послугу у комунальників замовляють і приватні управлінські компанії.
Щорічно ми маємо виконувати ці роботи, і ми запросили так, як почули відзиви хороші про цю фірму, і тому ми запросили співпрацювати. Ми обходимо потім ті, що знову погоджуємо, і знову походимо повторно ще раз для того, щоб обійти, обхватити перевірку стопроцентну.
Замовити виїзд фахівців містосервісу також можна індивідуально, аби забезпечити комфортне і чисте повітря у своїй оселі. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Вчасно не відремонтували вулицю Вірменську. Чернівецька міська рада розірвала угоду з підрядником. Мова йде про поточний ремонт ділянки дороги на Вірменській. Тендер виграла фірма «БМ Буд». Роботи мали завершити до 1 жовтня, та наразі провели лише фрезерування. У департаменті інфраструктури та благоустрою наголосили, з об'єктивними причинами невиконання договору їх не ознайомили. Тому 12 жовтня направили підряднику офіційне повідомлення про одностороннє розірвання договору. З фірми до бюджету міста стягнули 91 тисячу гривень. Їх підрядник надав як гарантію виконання своїх зобов'язань. Крім того, нараховано пеню за кожен день простою. За 11 днів пеня склала понад 200 тисяч гривень. Міська рада оголосить новий тендер на виконавця робіт та планує завершити ремонт на цій ділянці дороги. Навпроти залізничного вокзалу у Чернівцях демонтували рекламні конструкції. Чи з'явиться щось натомість? Рекламні борди одразу навпроти залізничного вокзалу у Чернівцях з 2007 року використовувала приватна фірма та згодом занедбала. Тож цього тижня їх демонтували. У міській раді кажуть, провести благоустрій на цій території нині не мають юридичної змоги, адже ділянку на десятки років віддали в оренду депутати ще минулої каденції. Поки з орендарем вдалося домовитися лише за демонтаж бордів. Перемовини тривають. Між тим, у департаменті урбаністики та архітектури планують повністю очистити вулицю Вокзальну від рекламних конструкцій. Видавали себе за туристів і грибників. На кордоні з Румунією та Молдовою затримали 35 чоловіків. З початку тижня прикордонники разом з правоохоронцями Буковини припинили 23 випадки незаконного порушення кордону і затримали 35 чоловіків. Більшість із них призовного віку. Їх виявили у гірських районах Карпат, на ділянках відділів Селятин, Фальків та Красноїльськ. Ухилянти намагались незаконно потрапити до сусідніх країн в обхід пунктів пропуску, видаючи себе за туристів та грибників.
Порушниками виявились мешканці Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Київської, Тернопільської та Чернівецької областей віком від 23 до 55 років. Усіх правопорушників доставили в прикордонні підрозділи для притягнення до відповідальності.
Бабине літо та різке похолодання. Чого очікувати буковинцям від погоди у другій половині жовтня? Синоптики кажуть, метеорологічне літо починає зникати. Середньодобова температура сягає 13 градусів вище нуля, але не дивлячись на перепади, у вихідні вона сягатиме і 20 градусів тепла. Очікується короткочасне бабине літо, а з понеділка – похолодання.
Після 15 жовтня в другій половині дня буде проходити холодний фронт, який принесе на нашу область значне зниження температури повітря. Очікуємо опади у вигляді дощу помірної інтенсивності. В гірській місцевості можливий мокрий сніг і температури значно знизяться. В денні будуть сягати до плюс 13 всього, нічні так само знизяться до плюс 5. З понеділка, 16-го і протягом наступного тижня ситуація не зміниться. Буде прохолодно, максимально хмарно, прохолодно, максимальна температура до плюс 13 максимум, вночі до 5.